27 червня, 24 рік. Проїхав посёлок Високий. Багато хто де їздив, вони знають, там є пост. Зупинили, військовий зупинив катафотом, підійшов, не здоровається, не представляється. Зразу давай документи. Кажу: Ви хто, як вас зовут? А він каже: а навіщо вам знати, як вас зовут? Ну, його зовут як. Кажу: ну треба ж представлятися, якщо ви остановили, треба ж казати, хто ви там, сержант Клімов там, чи ще хтось такий там, чи. Та вас тут, каже, багато дуже їздить, а я один тут, каже, мені ніколи тут представлятися. І потім я документи показав, він каже: хорошого вам вечора, і все, і побіг. А зараз 6 година, 37 хвилина. Оце так людина запарюється, не знаю, як він там служить, що вже у нього вечір вмісто ранку. Такі справи. Всім хорошого дня. Дай Бог всім здоров'я, бережіть себе. Пока.